Розпочнемо нашу добірку відомих зірок-біженців із Влада Ями. Хореограф та суддя шоу «Танці з зірками» ще до повномасштабного вторгнення разом із родиною виїхав за кордон. Довгий час він не з'являвся в медійному просторі. У своєму інстаграмі майже не коментував події на батьківщині. А торік улітку в одному зі своїх інтерв'ю зазначив, що нині перебуває в Америці і допомагає рідній країні звідти.
Я з, разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся це зробити, ну, намагаюся їх зробити більше. І, можливо, можливо, це буде і в інших штатах також відбуватися.
Ти давно вивіз сім'ю е, з України?
Так, ми давно вже. Ми з самого початку, ми були декілька днів у Європі і потім одразу це от сюди.
Ну, я не можу не спитатися у тебе, тому що однозначно це цікаво нашим глядачам. А яким чином ти виїхав з України?
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Тобто ти встиг до того, як, як чоловікам ще е, не забороняли?
Попри начебто бурхливу благодійну діяльність, багато шанувальників та колег хореографа засудили його за те, що він виїхав з України. Тим паче, що танцівник дозволяв собі досить неоднозначні жарти під час найкривавіших днів війни.
Якщо чесно, ставився до вас добре, як до земляка із Запоріжжя, але після війни сумніваюся, що ви матимете таку медійну популярність, як до цього, але ви зробили свій вибір.
Безпека сім'ї – найголовніше.
Однак хореограф вирішив абстрагуватися і вчить цьому своїх дітей. Наразився на критику й український комік Андрій Щегель, який виїхав з України вже під час повномасштабної війни. Про що саме розповів? Гуморист отримав дозвіл від Мінкульту на виїзд за кордон у благодійних цілях. Однак сам Щегель не збирається повертатися.
Піклуючись про своє здоров'я і реалізуючи своє право на життя, просто і сижу тут.
Під час інтерв'ю Щегель заявив, що отримав три повістки, однак покинув батьківщину не через це. Комік твердить, що його не гризе сумління, адже зараз він живе в комфортній психологічній обстановці. А щодо того, що наразі багато чоловіків захищають Україну і віддають своє життя, Щегель відповів, що це вибір хлопців гинути. Коли ж у мережі полилася хвиля хейту на такі непатріотичні висловлювання, Щегеля це навіть розлютило.
Україна – цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще на ніякого.
За свої скандальні слова комік перепросив, однак до країни він не повернувся, залишився за кордоном. Режисер Тарас Голубков був іще одним із тих, хто дуже ускладнив життя українським артистам, що справді допомагають країні, організовуючи концерти та благодійні заходи за кордоном. На початку повномасштабної війни режисер перебував в Україні. Однак у березні цьогоріч Голубков засвітився в Росії на зніманнях кліпу для співачки-путіністки Клави Коки. Багато колег режисера тоді були справді шоковані.
Поки три дні виходять некрологи наших хлопців та дівчат, український режисер Тарас Голубков, з яким ми пару років тому знімали відеоарт-проект про українських письменників, та модель Сергій Главчев Знімають ось таке навіть не для хороших русських, а просто конкретно руських. Клава Кока, Водонаєва мають величезну кількість підписників у себе. Ось там вони всі зараз сміються з нас.
Дозвіл на виїзд з країни режисер отримав від Міністерства культури. Однак у відомстві заявили, що Голубков отримав його обманом. Режисер надав документи, що їде за кордон знімати документальний фільм про війну спільно з латвійським продакшеном. Утім, це виявилося неправдою. Український блогер та репер Київстоунер на початку повномасштабної війни перебував в Україні. Однак згодом музикант разом із сім'єю переїхав до США. Як розповіла його дружина Аліна, Альберт уже давно має американське громадянство, тож виїхав законно. На свою понад півтора мільйонну аудиторію в Інстаграм репер працює мовою окупанта, рекламує дорогі автівки та грає в комп'ютерні ігри. І, схоже, зовсім цього не цурається.
У нас тут сегодня легенда. Это Chrysler трехсотка, а ка а цыганский Бентли. Опа, опа, смотри, какой он на вид имеет. Да ты что, посмотри, слоновая кость.
Утім, дружина артиста зазначила, що з-за кордону він допомагає Україні. Альберт донатить на Зе Ес У, а також допомагає дітям, які постраждали від війни. От тільки репер не афішує це в соцмережах. Покинув країну й володар сердець українських жінок Олег Винник. Тривалий час було невідомо, де перебуває артист, адже після початку повномасштабної війни знаменитість не робив жодних заяв. Лише згодом у фотоблогу музикант опублікував кілька патріотичних дописів та відеозвернення до російських та білоруських військових.
Вы убиваете наших жен, матерей, наших детей, беременных женщин. Повторяю, беременных женщин. Армия российская, белорусская, это вы такие сильные на Украину, на мирную страну, которая никогда ни на кого не нападала.
Пізніше стало відомо, що Винник перебуває у Німеччині. Там музикант лікується від тяжкої хвороби. Як розповіла його адвокатка, з України він поїхав законно, адже має німецьке громадянство. Ба більше, виїхав за кордон Винник ще до початку повномасштабної війни.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Артист запевнив, що з Німеччини допомагає Зе Ес У як може, хоча це не завжди просто. Там артист купує автівки та військову амуніцію.